Доброго дня всім, компанія AUTOFOCUS. Ось такий автомобіль сьогодні у нас на огляді. Це Mitsubishi Pajero Sport. дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль має оптичні фари. Ось вони. Е- світять вже не галогенки, там вже ксенон, як мінімум. Далі ось така ось чудова резина Blizzak Bridgestone. Е- пороги. Пороги в нас не декоративні, вони справжні, на них можна наступати. Е- привід. Передній повний, блокування диференціалів, повишена, понижена. Ну, це ж позашляховик, як не як. Парктроніки задні теж є, тоновані вікна, автоматична коробка передач. Що ми маємо ще? Чотири склопідйомника, електропакет сидінь, е- складання дзеркал. Дзеркала у нас складаються. Раз, два. Нажимаємо ще раз цю саму кнопочку, вони розкладаються. Люк зверху, мультируль з круїз-контролем, підрульові пелюстки, автосвітло та автодощ, пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів, клімат-контроль, термометр, компас, висотомір, мультимедіа, CD, радіо. Так, потім у нас є підігріви сидінь, вмикання, вимикання парктроніків. Ну, а це рычажок для перемикання типу приводу, а також блокування диференціалів. Зараз ми їздимо по класиці, як і всі а, в місті Києві, я так думаю, зараз в даний час на задньому приводі. Підрульові пелюстки працюють класно, вони такі великі, ними зручно користуватися. Підлокотник на два відсіка. Механічний. Механічний стояночний тормоз, попільничка або два підстаканника. Власне, ось так. Люк, шкіряні сидіння. Це сидіння так само має електропривід. І аудіосистема. Аудіосистема у нас BOSSE. Що ж, ми перейдемо до заднього ряду сидінь. Задній ряд сидінь у нас розрахований на, на трьох пасажирів або на двох з комфортом, з підлокотником. Тут у нас два підстаканника. Практично рівна підлога і купа місця для того, щоб розташувати тут свої ноги для комфортної їзди як по бездоріжжю, так і на далекій дистанції. Придбати цей автомобіль можна в місті Києві за адресою Велика Кільцева дорога один, Кільцева дорога один, торговий центр Республіка Парк. Ми знаходимося зі сторони Макдональдса. Ось там у нас Макдональдс видніється. А в підземному паркінгу за Макдональдсом. Отже, придбати його можна за готівкові, безготівкові кошти, в лізинг, розсрочку або навіть за криптовалюту. Тому не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте та забирайте. Провірка можлива навіть на вашому С Т О. Тому до нових зустрічей і всім гарного дня. Па-па.